27 червня 1709 року неподалік від Полтави відбулася жорстока битва між шведською та московською арміями. Сили противників були нерівні. Петро І мав разом з українськими полками Скоропадського понад 50 тисяч вояків, 72 гармати. Шведів було не більше як 25 тисяч. За кілька днів до бою Карл XII був тяжко поранений у ногу. На світанку 27 червня він кидає свою піхоту в наступ на земляні укріплення. Проте кавалерія Петра І відкидає атакувальників. Король кидає у вир бою свою кінноту, потім підкріплення піхотинців, які спершу заволоділи двома редутами супротивника, але згодом під шаленим вогнем артилерії відступили. Карл наказує здійснити обхідний маневр, але й це закінчується невдачею. Опинившись за 50 метрів від табору російських військ, шведи потрапили під нищівний вогонь російської артилерії. Втративши чимало солдатів, вони відступили до Будищенського лісу, аби там перешикуватися і хоч якось відновити бойовий порядок. О 9 годині ранку почався вирішальний бій цієї битви, в якому перевага виявилась на боці армії Петра І. Артилерія засипала шведів дощем ядер. Відповісти на нього шведи не мали чим і тому кинулися в рукопашний бій. Потужним тиском та шаленим вогнем артилерії військо Петра І примусило шведів відступити. На полі бою залишилося майже 10 тисяч шведів убитими, в полон взято 3 тисячі осіб. До рук переможців потрапила велика здобич і архів. Московське військо втратило вбитими та пораненими близько 4,5 тисяч осіб. Карлу XII Мазепі з прихильниками та невеликою частиною війська вдалося переправитися на правий берег Дніпра і втекти від погоні. Разом з групою вірної йому старшини та козаків гетьман опинився на чужині в межах Османської імперії. 21 вересня 1709 року Іван Мазепа помер у селі Варниця поблизу міста Бендери.